Дуже вдячний нашим партнерам, міжнародна фінансова інституція Європейський інвестиційний банк. з яким я до речі мав перемовини ще в Лондоні під час своєї робочої поїздки до Лондона. І ми домовилися. І вони дуже швидко видали ці кредитні кошти для того, щоб ми змогли закупити найсучасніший новітний електротранспорт. Я мав на увазі електробуси, крім електробусів, це заряд. <зарядні> станції швидкої швидкі зарядні станції, які будуть встановлені е, по місту, і е, на ці кошти нам видали ви 15 мільйонів євро. Під дуже дуже низький відсоток, і е, хочу сказати, що на ці кошти ми розраховуємо е, придбати десь 30 е, сучасних електробусів. Е, для нас це дуже знаково. Бо місто Харків це е, знате місто Героя, це фарт е, фарпост е, е, боротьби за демократію у світі. І ми повинні мати сучасний електротранспорт, е, сучасний… Е, Технології, новітні технології і над цим ми працюємо. Я, я хочу сказати, що це для нас, для нашого міста, дуже знаково, щоб у нас з'явились ці електробуси, які будуть знаєте, такою фішкою міста Харкова. Поки що у Україні не використовувалися електробуси в такому сенсі, в масовому сенсі, тому ми хочемо стати першими. І що стосується трамваїв, так в нас є певні домовленості і по закупівлі трамваїв, і по закупівлі тролейбусів. Крім цього, ми зараз закінчуємо підготовку до тендеру щодо закупівлі потягів в метрополітену, сучасних потягів мет. Етрополітина тому електробуси це певний крок вперед, і я дуже хочу, щоб харківяни їздили на сучасному транспорті для нас для всіх. Це дуже дуже добре.